Всім хай! І ви на моєму каналі М'ята Love. Погнали! А перед тим, як ми почнемо, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. І ми погнали! Погнали! Давайте поки що подивимося в коментарях. Всіх замічаю, лайкаю. Отак. Я дуже шокирована, тому що ви набрали вже 8 підписників. Так быстро! На одному відео цілих 1000 переглядів. Я шокирована. Ну, а ви продовжуєте в тому же духі. В тому же духі. Ну, а ми поки що проходимо. А в кінці скажу, як називається паркур. Це не один паркур. Тут багато оббі. Все вже які хочете. Тут є такі надувні кульки. Їх можна запустити. Тут прозрачний пол. Як в окулярів. Так. Я описую цей паркур. Він дуже гарний. Такий ніжний. Я вам розкрию секрет, як знати, якого я вам розкажу секрет, на якому можна побачити. Ви робите такі прозрачні і непрозрачні, вам потрібно знати. Я це розкрию на 5 лайків. І ще я розкрию, як попасти в Adopt Me без віпки, віп зону. І можна зекономити і не піти з І просто так пройти без 470 роблоксів. Значить, така ціна. 375 чи 70, може більше, я не пам'ятаю щось. Ну, 400 з чимось, це точно, я скажу. А ви підписуйтесь, підписуйтесь. Я з вами поговорю, пишіть коментарі, будемо общатися. Я всіх замічаю, лайкаю, сердечки ставлю, щоб вас мотивувати. Надіюсь, вам дуже подобається все те, що я знімаю. Я зрозуміла, що вам дуже подобаються такі шорти, які я знімаю. Вам прям дуже заходять вони по тисячі, по чимось. А от щось танці мої вам не заходять. Ось такі. І отакий молочний, так. Проходимо, проходимо. Тут треба отак от попригати, попригати. Ми пригаємо і пропригали. Так. Хоп. Тут потрібно просто проходити. Ну, воно трохи вбиває наші сили. Ну нічого. О, ми тут будемо. Що? Беремося. Так, ми вже скоро все пройдемо. А я буду потихесенько проходити все це. Я думаю, вам сподобається наші паркури. Я скоро буду робити нам фан-зустрічі в Roblox. А нік я вам під кінець ролика скажу. Покажу. Скажу. Отак от. Ми проходимо поки що. Пішли. Так. Ще скоро. Я вже бачу, ми вже закінчуємо. Хоп, хоп. З молока. Легко.
Отак от проходимо. Проходимо. Пластирі. Пластир. І все, ми пройшли такий паркур. Тут у нас кульки з попи і понці, молоко і боба ти. Ну, я думаю, що на цьому все. Всім бувайте, бувайте. З вами була М'ята Love. Підписуйтесь, ставте подобайку, пишіть коментарі. І всім бувайте, бувайте!